Армійські атлети продовжують радувати прихильників спорту своїми досягненнями. Наталію Лупу, тріумфаторку шостих всесвітніх ігор серед військовослужбовців, визнали кращою легкоатлеткою жовтня. Фаворитів такого рейтингу, окрім фахівців Ради Федерації легкої атлетики України та журналістів, визначають уболівальники шляхом голосування у соціальній мережі Фейсбук. Серед жінок-спортсменок наша армійка Лупу була поза конкуренцією. У цьогорічних іграх, окрім здобутих нагород найвищої в особистому заліку та срібної медалі в командній естафеті, Наталія встановила рекорд світу за версією Міжнародної ради військового спорту. Нині ж атлетка усі сили спрямовує на підготовку до головних стартів у Ріо-де-Жанейро.
Олимпийские игры, Олимпийский год. Э, Каждый спортсмен э, готовится четыре года, к, чтобы попасть на Олимпийские игры. И э, это для нас э, очень-очень важный год. Тут нужно быть очень сильным и м- э, в моральном плане, и физически, и собрать все за четыре года, все в кучу и показать достойный результат на Олимпийские игры.
Марія Сальнік, Євген Солодовнік, Час Че.